А після того, як нашу команду показали по телевізору, Діма почав брати по 20 гривень за соту. А що ви думали, звізда горе? А можете вилити мені яйце?
Домашнє?
Понятно?
Давай.
Бовдур.
Добрий вечір. А можна у вас заправитись?
Так, звичайно.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я вас
Я знаю, що це був не наш найкращий виступ, але ти коли віддасиш мені ту помаду? Бо мене
В ліфті.
А, жесть, кошмар, вообще ужас. Так, мужчина, пожалуйста, більше до мене не приставайте.
Що ти починаєш? Давай познакомимося. Тук-тук-тук. Привіт, синок. Познакомся, це твоя нова мама.
А ти, значить, мій новий папа. Короче, ви бомжі вообще охренели. Пошли вон звідси. Кохана, кохана, привіт.
Привіт, любий.
Тримай ці квіти тобі.
Ой, любий, але ж це жовті тюльпани, вісники розлуки.
Да? То йди нафіг.
Знаєте, а в кожного могла бути така ситуація, коли забуваєш, на яку ногу вдів носок з диркою. І так, случай в магазині.
Так, ось кросівочки, ті, що ви хотіли. Вам міряти давати який, лівий чи правий?
Бабушка, що ти девственник?
Ви мені моє будуще говоріть!
Бабушка тобі будуще і говорить.
Так боляче на ровері без сідла. Та ще й коли штанів немає.
Ну це не серйозно.